Всім вітання! Сьогодні на огляді Blackview BV5200, бюджетний смартфон, основною фішкою якого зробили софт камери від компанії ArcSoft, про який ми сьогодні поговоримо детальніше. Розпочнемо з комплектації, звичайно. Коробочка у нас маленька, до речі, на самій коробці також вказано, бачите, ArcSoft, 13-мегапіксельна AI камера. Подивимось, що вона вміє сьогодні. Комплектація. Дістаємо все, що в нас тут є. А є тут небагато. Це у нас кабель та блок для зарядки. Тут знаходиться у нас інструкція, звичайно ж. Ну і скріпка. Все, більш нічого немає. Смартфон має фірмовий дизайн від компанії Blackview, це зразу ж читається. Я думаю, фанати Blackview точно помітили відразу, що цей корпус, він впізнаваний. Ззаду знаходиться у нас дві камери, спалах, додатковий мікрофон для шумопоглинання. Зверху нема нічого, знизу мікрофон, динамік і Type-C роз'єм для заряджання. З лівої сторони кнопка, яка налаштовується, слот для сімок або ж для сімки і картки пам'яті, а з цієї сторони знаходиться кнопка блокування і регулювання гучності. Сканера відбитків пальців тут немає. Що ж, якщо ви помітили, то смартфон має досить невеликі габарити. Він і тонкий, він і не важкий. Якщо бути точнішим, то вага смартфону 268 грамів, а товщина 13,65 мм. Це дуже мало. Смартфон чудово поміщується в одну руку і ним приємно користуватись, і саме головне, що транспортувати його в кишені також зручно. Смартфон досить бюджетний, тому і працює на процесорі Helio A22. Цей процесор дозволяє вам, ну, скажімо так, в ігри не пограєте, але в цілому працює смартфон нормально. Що стосується пам'яті, то в цій версії смартфону 4 ГБ оперативної і 32 ГБ постійної пам'яті. Вже вийшла Pro-версія під кінець 2022 року, там вже трошки цікавіші параметри, але ж все ж питання ціни. До речі, в цьому бюджетному смартфоні є модуль NFC для безконтактної оплати, і це дуже приємно бачити. Нарешті, хоч хтось про нас з вами турбується, і навіть в найбюджетніших захищених смартфонах вставляють NFC-модуль. Це досить приємно. В смартфоні, звичайно ж, установлена фірмова графічна оболонка DokeOS версія 3.0, а оперативну пам'ять тут можна розширювати за рахунок вбудованої пам'яті. От така от нова фішка під кінець 2022 року з'явилася в багатьох смартфонах компанії Blackview. Що ж стосується камери. Це 13-мегапіксельна камера. Якщо ви зайдете в лаунчер камери, ви нічого такого не побачите. Абсолютно класичне меню, як в будь-якому Blackview. Але те, як цей смартфон знімає, давайте краще покажу. Давайте покладемо наш блок для заряджання і зробимо в автоматичному режимі з автоматичним фокусуванням знімочок. І роздивимось його більш детально. Якість цього знімку на висоті. Фокусування досить чітке. Якщо згадати, що це бюджетний смартфон, то якість фото тут просто пречудова. Що стосується відео, то записувати його можна в роздільній здатності Full HD, стабілізації тут, на жаль, немає. Все ж таки це бюджетний смартфон, і якось треба їх відрізняти від смартфонів більш дорогих.
Є у нас режим додатковий, де ми знайдемо портрет, ручний режим, і якщо ви помітили, то немає фірмової фішки портрет в кольорі, тобто де об'єкт у нас кольоровим залишається, тут такого чомусь немає. Знову ж таки, смартфон бюджетний. Акумулятор тут на 5180 мАч, і зважаючи на те, що смартфон бюджетний і тоненький, зручний, це абсолютно нормальний акумулятор, який такому смартфону дає більше однієї доби роботи на одному заряді. Давайте вже завантажимо смартфон у воду, проведемо наш стандартний краш-тест. Blackview BV5200 – чудовий захищений смартфон в бюджетній ціновій категорії, який має досить презентабельний дизайн і має дійсно хорошу витривалість в тяжких таких екстремальних умовах використання. Придбати цей смартфон, звичайно, можна за посиланням, які будуть в описі під даним відео. Не забувайте підписуватись на наш канал на YouTube і всім до нових відео.